двадцять восьмого червня українці відзначили День Конституції. В Марганці державне свято об'єднало усю громаду міста. Розпочалися заходи урочистим мітингом.
Шановні марганчани, сьогодні весь український народ відзначає дев'ятнадцяту річницю прийняття Конституції України. Дозвольте мітинг з нагоди Дня Конституції вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в нашій країні вперше за її історію був прийнятий принципово новий основний закон. Такий закон, який визнав вищою цінністю людину, її права і свободи, який встановив основи організації державної влади, що здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу, судову та гарантує місцеве самоврядування.
Конституція України відповідає високим світовим і європейським стандартам, втілює у собі основоположні цінності. Головним її здобутком є те, що вона юридично закріпила в українському суспільстві ідеали справедливості, рівності та людської гідності, які сповідують усі цивілізовані країни світу.
Вперше в українській історії людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнані найвищою цінністю. Вперше визначені державні механізми, що мають їх гарантувати.
Конституція України має найвищу юридичну силу. Прийняття Конституції стало важливим кроком в забезпеченні прав людини, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені, стало закономірною важливою віхою в історичному розвитку України.
День ухвалення основного закону є державним святом, Днем Конституції України.
З Днем Конституції марганчан вітає виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко.
Сегодня я поздравляю всех вас с Днем Конституции Украины. Именно в этот день был принят основной закон нашего государства, который является фундаментом демократического развития украинского общества. День Конституции – праздник для каждого жителя нашей страны.
Наша задача – жить по Конституции, строить по-настоящему стабильное правовое государство. Мы все хотим видеть Украину независимой и процветающей. Пусть ваша активная жизненная позиция и общественная работа и в дальнейшем приносят пользу нашей стране и городу. Желаю всем мира, крепкого здоровья, благополучия, стабильности и процветания. Мир нашему дому, мир нашей стране.
Згідно статті четвертої Конституції України, в Україні існує єдине громадянство. Основним документом, який засвідчує особистість громадянина України, є паспорт. Вже стало доброю традицією урочисто вручати паспорти юним марганчанам.
Для церемонії вручення паспортів запрошується виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко та заслужений вчитель України, почесний мешканець міста Єгорова Тамара Іванівна.
Сьогодні, в день державного свята, паспорти отримають юні марганчани. Фролов Михайло Романович, учень загальноосвітньої школи номер три, активний член Д Т О «Джерельце».
Амірджанян Едуард Амірджанович, учень загальноосвітньої школи номер три, багатократний призер обласних змагань із дзюдо серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років, учасник чемпіонатів України з дзюдо.
Гнізділова Аліна Іванівна, учениця загальноосвітньої школи номер п'ять. Вона завоювала друге місце у міському етапі конкурсу «Собори наших душ», переможниця обласного етапу всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Захистимо країну від лиха».
Ковалік Світлана Сергіївна, учениця Марганецької гімназії, вихованка еколого-натуралістичного центру, переможець відкритого рейтингового оцінювання проєктів всеукраїнського інтерактивного конкурсу «МАН Юніор Дослідник» у номінації «Еколог Юніор», відмінниця, активний учасник М Д О «Дім».
Ігнатенко Валерія Едуардівна, учениця Ен Ве Ка ліцей номер десять, відмінниця навчання, призер другого туру всеукраїнських олімпіад з фізики.
Бути громадянином України – це висока честь і відповідальність. Відповідальність перед самим собою і перед суспільством, в якому ви живете. Дорогі діти, сьогодні, у день найважливішого державного свята, Дня Конституції України, у вас подвійне свято. Ви отримаєте паспорт, основний документ громадянина України.
Юні громадяни, від імені всіх марганчан і гостей міста ми вітаємо вас! Ви стали повноправними громадянами нашої держави. Шановні марганчани, для вас звучить пісня «Україна» у виконанні солістки вокального колективу «Мелодіка» клубу «Дніпро» Юлії Ковальової.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди по віку молода, о, моя святая Україно.
Україна – країна трагедій та краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу, довгої, вікової, героїчної боротьби за незалежність. Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями.
Зустрічайте солістку вокального колективу «Золота осінь» Галину Дубову з піснею «Два кольори». Акомпонує Віктор Малібога.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два Кольори мої, два кольори, оба на полотні, ви душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
До слова запрошується директор Марганецької міської центральної бібліотечної системи Лідія Віталіївна Пономарьова.
Как ждали мы этот праздник, и как всегда он важен для нас. Вот несколько слов поговорим об истории Украины. пятое апреля тысяча семьсот десятый год, и выходит первая конституция, которая говорит о том, насколько мы вольны, насколько мы хотим жить в свободной, открытой державе. Конституция войска Запорожского, Филипп Орлик. Дальше были другие конституции. тысяча девятьсот восемнадцатый, тысяча девятьсот девятнадцатый, двадцать девятый, тридцать седьмой, тридцать девятый, тысяча девятьсот девяносто шестой. И вот с него мы начинаем жить по-новому. Мы понимаем, в каком мы живем государстве. Мы понимаем, что государство должно сделать для каждого из нас. Мы понимаем, что государство дает нам, простым людям, какие у нас права, обязанности. Если говорить мне, как библиотекарю, о Конституции тысяча девятьсот девяносто шестого года, по которому мы живем сегодня, и уже очень много дополнений и изменений внесено в нее, то мне, конечно, ближе, близки статьи, которые говорят о том, что в нашем государстве нет цензуры. О том, что тридцать четвёртая и пятьдесят четвёртая статьи говорят о том, что мы вольны с вами на свои мысли вольны, на свои труды, на интеллектуальное творчество, на то, что мы защищаем свое собственное творчество, интеллектуальное, научное. Это прекрасно, потому что за девятнадцать лет в нашем городе открыты около семидесяти имен марганецких пишущих людей. Пишущих, конечно, в кавычки пишем мы все, но это люди, которые пишут и творят в хорошем смысле, люди творческие. За вот эти годы вышло шестьдесят три названия книги марганецких авторов. Разве это небольшой вклад в развитие интеллектуального, литературного наследия нашего любимого города Марганца? Болит душа у нас не только о жизни нашего города. Конечно, душа болит о нашей Украине. Когда же мы будем жить достойно? Когда же будут наши дети и внуки жить в цветущем государстве?
Но жить и хаять землю, на которой ты живешь, и выражать недовольство чем-то, его строем, его экономикой, политиком, политическими партиями, это не патриотично. Может быть, поэтому мы сегодня, работники культуры, народные работники образования, делаем все, чтобы воспитывать в нашей молодежи патриотизм, любовь к своей казацкой земле, к краю, к языку, к литературе, ко всему, что нас окружает, ведь мы же люди и жить должны по-людски.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю спокійну та й в небо злітав. Чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю спокійну та й в небо злітав.
До слова запрошується настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла, отець Тимофій.
Сьогодні ми святкуємо велике державне свято. Ми з вами маємо два закони. Закон Божий, який ніхто з нас не може переступати, який утворює взаємовідносини між Богом і людьми. І ми маємо закон земний, Конституцію України, який також е, встановлює взаємовідносини між кожним з нас. І тому ми ці обидва закони повинні шанувати і виконувати. Виконувати як закон Божий, так само і закон Конституції України, незважаючи, в якому статусі ти перебуваєш сьогодення. Тому, дорогі марганчани, від імені Української православної церкви Київського патріархату дозвольте привітати вас з цим великим державним святом, побажати мирного неба, миру і спокою в душах і благополуччя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
У цей святковий день бажаємо всім міцного здоров'я, наснаги, невичерпної енергії, оптимізму та нових звершень в ім'я процвітання України.
Нехай злагода, мир та добро панують у серцях кожного із нас. Всюди панує світлий настрій, а в душі міцніє почуття гордості за нашу батьківщину.
Всіх марганчан вітаємо з державним святом Днем Конституції України!
Днем Конституції України! Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.